13 вересня, 25 рік. Друзі, приїхали в ліса Прикарпаття. Ближче до гор. Поки збирався, ми їх вже вдрапали. А ви де, Іріш? А, недалечко. От, дощики такі потужні пройшли. Фу. О, а воно і лисичка стоїть. Така гарна. Друзі, подивимось. Воно, справа ще лисичка. Та ви що? Це ми тільки зайшли, воно позаду, бачите, лісова дорога. Метрів 5-6. Ану. А. О, ху-ху. Оце так так. Ану, які вони цікаві. А, та ці молоденькі. Гарні. Отак. Ми в ці місця часто їздимо. І... Опа. Де він? Клич його? Отже ж. Тільки зайшли. І побігли вже. Прийшов? Отже ж. Ну от, а що я хотів сказати, що ми в ці місця часто їздимо. І я гарно пам'ятаю, от тільки заходиш у ліс, тут не було лисички. Отакої великої. А зараз, бачите, є. Так, друзі, ну що, ми сьогодні пройдемось вглуб лісу трошки. Подивимось, що там дуже цікаво. А ну, ще лисичка. Дуже цікаво, що по підосичникам, по білим. От неслухняний. Ну, так, треба до моїх іти. Воно ще лисичка не відпускає, ну. Ох, яка. Та ви що, от чую сьогодні позбираємо грибочки. Я до вас іду. На зворотньому напрямку тут разом пройдемо ще з Ірішею, з собакенами, бо бачите, собаки, коли тільки приїжджаєш до лісу, то починають бігати, як скажені. Потім набігаються за півгодинки, вже поруч з нами. А зараз краще піду до наших. Ну що, друзі, все, що ми побачимо. Як завжди, побачите і ви. Там на вході в ліс, Іріша, лисички багато.
А ось тут також.
Ну, але потім, ух ти, то і тут є. Потім і там позбираємо. Всі разом, да?
Ну, Більба!
Більба, йди сюди.
Подивись на них. Та що ж таке сьогодні?
Ну, що сьогодні вони? А знаєш чому, Іріша? Погода така прохолодна, да, не спекотна. Ну і вони. О, ху-ху, та ви що? Диви на нього. Збив кошика.
О, і молоденька йде. Та просто супер. Воно, бачите як. Так, до кошика. А воно, друзі, і червоняк. Зараз покажу вам. Тут незручно, все мокре. Хоча, по прогнозу на сьогодні не обіцяли дощів. Так, з тої сторони бачив його. Ага, ось він. О, який, як вам? Та ви що? Забираємо цього грибочка. І йдемо далі. Сподіваюся, у нас такі знахідки ще сьогодні будуть. Так що настрій вже супер. Де ви? А? Щось є там ще? Зараз знайдемо. Воно, ба, який.
О, який гарний. Угу. Супер.
Це просто.
Все добре, але так падає з дерев, капець.
Ну, але грибочки лізуть.
Ну, да.
Ну що, пішли, собакени, Жикльон, пішли. Давай, Жек. Більба, вперед. Ще лисичка, але, ну, більш-менш така ще гарна. Але оця до цих дощиків. У них колір, бачите, інший. Воно тільки яскраво жовтий, а ці темний. Але гарний. Візьмемо. Цю всю позбираємо, тому що вона вже в рост не піде. О! Чесно кажучи, треба трошки почекати. Ну, тому що 2 дні були дощі такі, досить потужні такі. Але, друзі, не сидиться вдома. Хочеться подивитися, як лізуть гриби, чи не лізуть. <laughs> Дуже рідко таке буває, але буває. Вчора вдома були, нікуди не поїхали. Та дуже потужна злива була. О! Ну. Що там, підосичник такий молодий? От тако, друзі, такий гарний. Як його можна було не побачити, я от так само там пройшов і не побачив його. Оце не мій, це твій грибочок. Там пройдеш? Я трошки забрели в такі хащі. Треба нам ліворуч десь метрів на 20, і там можна більш-менш йти. А ну показуй. Грибочки тут.
Так, да.
Де він там є вже?
Та.
О, який гарний. Та ви що? Так. Собакини хоч трошки набігались, да, вже так більш-менш.
Тримай тобі.
Зараз, Іріш, зараз. Більш-менш поруч. О. Іріша попереду йде, гарно так. З гілочок водичку смахує.
Дякую, дякую.
А я йду так в комфорті. Вже не так капає. <laughs>
Так от.
Так. Як ви тут пройшли? Ох і здоровенний гриб. Але я звідси бачу, що він вже старий. О, бачите. Підосичник. Нехай залишається у лісі. Сьогодні думали їхати у гори. Але в останню годину, да, вирішили сюди.
Ага.
Що там в тебе?
Та підосичник.
Підосичник? Поки не бачу. О, от зараз бачу. Гарний. Ану. Де Жека?
Та ось він стоїть.
А. Дійсно гарний. О! Тут, бачите, такі хащиці, але відкритий участочок. І дуже гарно видно от такі шапки червоні. Далечко. Так. Забираємо цього гриба. О, який! До кошика. Щось я сьогодні неуважний, да? <laughs> От тут пройшли, Іріша позаду йшла. Я кажу, воно, підберезничок. О, який. Отак. Давненько ми в цих місцях не бачили.
Підберезники щось не бачу.
Да. Влітку, да, були тут. І те небагато в цьому році, да? Але потім десь місяця півтора вже, як не видно їх було тут. Ну, це говорить за те, що дощики зробили свою справу, і ще будуть дощики. І зараз потихеньку-потихеньку починають лізти гриби. О, лісова капуста, що вона, зірвана.
Ну, от хочеться звернутися до грибників. Якщо вам не потрібно, не зривайте. Ну, навіщо зірвали і бросили?
Ну, це він ріс, напевно, нижче трошки, його просто поклали. Ой.
Дуже шкода, що так роблять.
Ну.
Багато дрібної лисички, а отут поруч є декілька штучок. Можна зібрати. О, ви бачите, як ховаються тут. Та гарний. О, до кошика. Вже потрошки-потрошки маємо. Йдемо далі, а тут такий грибяра стоїть. Зараз побачите. Ага. Іріша по яру пішла. О, а я тут подивлюсь з вами. Так, а ну-ка. О, та ви що? О, це гриб. М? Подивився навколо. Тільки один, нема. І по яру зараз піду за нашими, щоб були усі поруч. А ну, в таких місцях треба уважно дивитися. Під ялинки. Зверху не побачиш. Тільки присісти треба. Воно ба, який гриб, а?
Ого.
І гарний. Диви.
То я бачу.
Нічого, друзі, тут по яру. Там далі неможливо йти, тому тут треба трошки метрів 50 повернутись, а потім вже винирювати. Там же кльон, пішли. Що ти робиш, Жека? Жека! От ще трошки лисички.
А ось
А, о. А, Іріша побачила поруч тут воно. О! Гарна яка. Воно біля більба там ще стоїть. Але дуже маленьке. Воно ще оті, начебто гарний. А ну. Ух ти! Та, оці гарні. Можна взяти. Не знаю, друзі, що нас чекає далі. Але вже гарно. Та й комфортно так. Така вже осіння погода. А де ви є? Недалечко. А ну що там попереду? Почудилось чи лисичка? Лисичка, але така вже старкувата. О! А тут гарна. Ну-ка. О, бачите? Цю візьмемо.
У мене трохи лисички тут є. Трохи лисички є. Непоганий такий. Воно там ще, але не знаю, що з неї. О! Ого! То лісище. О! Бачите, яка здоровенна. А цю вже не витягну. Розламалося, розчавилося. До кошика. Собаки з тобою там? Та вже не бігають. Вже поруч з нами. Підгруздок старий. А цієї лисички вже все. Гаплик. Все. О, там під деревом. Ну, оця гарна. Візьмемо. А що там в тебе? О, зараз підійду. Ух ти! Та що ж таке, чуть не гепнувся, ну. Іду, йду до тебе, тут по путі теж знахідки є. Три штучки. Ух, які гарні. Так, подивимось, які там у Іріші знахідки.
Он, дивись.
А
До мене не підходь, он.
воно?
І ось тут, біля дерева.
Бачу. Ну, то непогано. Позбираємо цю. Кошика там на відкритому участочку залишу. Бо тут незручно. Такі хащі. О, які, а. Ху-ху-ху. Воно ще ховається. От такими невеличкими галявинками попадаються лисички. А от і інше місце, що знайшла Іріша. Тут взагалі-то незручно. Не знаю, дотягнусь, да. Але лисичка гарна. Я, друзі, не казав, але ми зараз на тих місцях, з яких заходили в цей ліс. І бачите як? Непогано лисичка, да? Кошик тут не назбираєш, але попадається. О, бачите вже скільки. І гарної лисички. Є і така собі вже все. А є гарна. От ще лисичка, але ця ні. Вже така підстаркувата. Це ми, друзі, вже підходимо до лісової дороги. Жека, бачиш, там лисичка біля тебе? Збирай.
Ага.
<laughs> Це остання лисичка, яку ми збираємо. Оно, там і в тебе, да? От. Будемо сушити собак, всі мокрющі, самі мокрющі.
А ось тут ще.
Ще там, да?
А ну, глядачам дай покажу. Гарний? Ух. Та ти що, гарний, гарний.
Ось і вон.
Ага. О. Да. Прямісінько, ух ти, з краєчку ліса.
А ось іще.
Ще там?
Ага.
Хе-хе. От не хоче ліс відпускати нас, да?
Вон. Вон, вон.
А, бачу. Збирай там, якщо побачиш.
О, і тут дивись, яка Угу.
І там гарно. Хе-хе. Ну, такий подарунок на останнє нам. Так. Ну, ще декілька заберемо. Що, гарно, да, там в тебе? Ну, це точно вже все, тому що воно там метрів 8-10 вже стежка до лісової дороги. Друзі, гарна прогулянка. Собаки побігали. Ми задоволення отримали. Гарні гриби. От, але треба їхати. З вами, ну як завжди, до зустрічі у лісі.